Якщо у вас будь-коли закінчувався запас вакцин, ви знаєте, як це – не мати вакцин, коли вони вам потрібні. Один зі способів уникнути нестачі запасів у вашому медичному закладі – вести точний щомісячний звіт про запаси. Протягом місяця ваш заклад отримує та видає вакцини і витратні матеріали для імунізації. Кожен раз, коли це відбувається, така операція записується в журнал обліку запасів або звіт про запаси. Наприкінці місяця ця інформація зводиться у щомісячний звіт про запаси. Щомісячний звіт про запаси містить інформацію про всі вакцини, які отримав та видав ваш медичний заклад протягом місяця. Зазвичай він є частиною щомісячного зведеного звіту вашого закладу. Розглянемо один приклад звіту про запаси і подивимося, як його заповнити. У першому стовпчику вкажіть різні вакцини та обладнання для проведення безпечних ін'єкцій, що використовуються у вашому закладі. Кожен медичний заклад повинен звітувати відповідно до національних настанов. Ми заповнимо рядок для ротавірусної вакцини у однодозових флаконах. Спочатку введіть початковий баланс або залишок на початок місяця. У цьому звіті запишіть загальну кількість доз для кожної вакцини або кількість флаконів, помножену на кількість доз у флаконі. Пам'ятайте, що ви можете знайти цю інформацію для кожного типу вакцини у деталізованому журналі обліку запасів. У цьому прикладі на початку місяця в медичному закладі було 8 однодозових флаконів або 8 доз. Тепер введіть загальну кількість кожного матеріалу, отриманого вашим закладом протягом місяця. Цей заклад отримав 12 однодозових флаконів або 12 доз цієї вакцини. Далі введіть кінцевий баланс – залишок на кінець місяця у вашому закладі. Наприкінці місяця в цьому закладі було 5 доз. Далі розрахуйте місячне використання. Це початковий запас плюс отримане замовлення мінус залишок на кінець місяця. Місячне використання ротавірусної вакцини в цьому закладі становило 15 доз. Для вакцин це число повинно відповідати загальній кількості доз, використаних під час сесій, що проводилися протягом місяця, що включає загальну кількість введених доз і будь-які допустимі втрати. Тепер розрахуйте замовлення на наступний місяць. Це буде розрахункова кількість, необхідна в наступному місяці, мінус залишок на кінець місяця. За розрахунками цього закладу, наступного місяця йому потрібно 15 доз. Їхній кінцевий баланс становить 5 доз, тому їхнє замовлення на наступний місяць становитиме 10 доз. Розраховуючи запаси на наступний місяць, враховуйте свої майбутні сесії. Ви можете використовувати довідкову таблицю, подібну до цієї, щоб розрахувати необхідні вам запаси, виходячи із загальної чисельності населення громади.
Тепер ви знаєте, як заповнювати щомісячний звіт про запаси, щоб у вашому закладі завжди була достатня кількість вакцин і матеріалів.